Добрий день, мої допитливі слухачі! Сьогоднішній урок я хочу розпочати зі слів відомого давньокитайського філософа, а саме Конфуцій. Він говорив: «Я не народився зі знаннями, я отримав їх завдяки любові до давнини та наполегливості». Як на мене, це доволі глибокий вислів. Скажіть мені, будь ласка, з чим у вас асоціюється Китай? Сказати вам чесно, у мене Китай асоціюється з Аліекспресом. Так. Будемо об'єктивними. Безліч техніки, іграшок, різних приладів – це все вироблено в Китаї. Та навіть кульчики, які зараз на мені, це так само виготовлено в Китаї. Ви навіть не уявляєте, наскільки сильно я піднімаю економіку Китаю своїми покупками на їх платформі. Ну от в чому полягає питання? Чи завжди вони були такими винахідливими, підприємливими? Я хочу з цим розібратись. Отож, дослідимо історію цього працьовитого народу. Великих успіхів Китай досягнув у розвитку практичної хімії, а саме в розвитку металургії. В древньому Китаї металурги навчилися виплавляти цинк. На хвилиночку, це було восьме століття до нашої ери. На той час деякі джерела називали його китайське залізо. А тепер я вам хочу розповісти одну цікаву річ. В Європі цинк навчилися виплавляти лише у вісімнадцятому столітті, і навчився його виплавляти Іоанн Генкель. Китайці є першими, хто винайшов компас. У третьому столітті до нашої ери китайський філософ Хень Фей Цзи описав пристрій, який є прадідом сучасного компаса. Він мав вигляд розливальної ложки з магнетиту з тонким черешком. Як можемо зазначити, компас явно неручний. Ще один вагомий внесок, який здійснив просто прорив в еволюції, а також став головним чинником до нових географічних відкриттів, став винахід китайців, а саме компас. На сьогодні він є у всіх, і навіть у мене в смартфоні, так і у вас також.
Що ви бачите перед собою? Так, це блокнот. А якщо бути точнішим, це мій блокнот, в якому я веду записи, в тому числі, коли і готуюсь до ваших з нами уроків. Так, в двадцять першому столітті практично всі матеріали оцифровані. Ми можемо зробити нотатки на звичайному смартфоні, а велику купу різної документації ми можемо зробити на комп'ютері. Але скільки пройш-, не пройшло б часу, я не можу уявити свою звичайну рутинну роботу без реальних записів в блокнотику. А завдячити за такий корисний та необхідний інструмент в нашій повсякденній роботі ми можемо знову ж таки Китаю. А саме перший папір було завезено в Європу з країн Сходу. Папір винайшов у Китаї приблизно в сто п'ятому році Цай Лунь. Він винайшов, можна сказати, промисловий спосіб, як робити папір із волокнистої маси, суспензії, з практично з будь-якої подрібненої рослинної сировини і навіть відходів – пагонів бамбука, соломи, трави, моху, водоростей. Але найпоширенішою сировиною для виготовлення бумаги була кора тутового дерева. Китайці товкли кору у воді, щоб відокремити волокна. Потім вони виливали цю суміш на таці, на дні яких були довгі вузькі смужки бамбука. Коли вода стікала, м'які листи клали сушитися на рівню поверхню. Для цієї мети використовували бамбук та старі ганчірки. Так з кори народжувався папір. До речі, китайці були ще тими шифрувальниками. Великий імператор Цин Шихуанді, під час правління якого і було збудовано Велику китайську стіну, дуже любив використовувати таємні чорнила для того, щоб можна було відправити таємничі засекречені послання. Великий китайський імператор використовував в якості таємних чорнил густий рисовий відвар, завдяки чому написані ним ієрогліфи не були видимі на папері. А проявити такий текст могли за допомогою відвару з бурих водоростей. Поміркуйте, внаслідок чого відбувалася проява таких ієрогліфів, а я поки налью собі чаю.
Реакція відбувалася завдяки тому, що в відвару з рису міститься крохмаль. А як ви знаєте, якісною реакцією на крохмаль є йод, що і міститься в відварі з бурих водоростей. А зараз я хочу вам показати ще легший спосіб, як можна створити таємне послання. Для цього вам знадобиться пензлик, молоко, склянка, папір та електрична праска. Але не забувайте користуватись правилами техніки безпеки. Перед тим, як розпочинати роботу, перевірте, щоб вам нічого не заважало. Перевірте справність шнура. При виявленні несправностей не користуйтесь ним. Якщо все добре, перевірте, щоб вилка щільно входила у розетку. Отож, ми з вами підготували все необхідне – молоко, пензлик та папір. Зараз я намалюю напис. Нам необхідно дочекатися, коли цей напис висохне. А для того, щоб його проявити, ви скористаєтесь праскою, а я пізніше покажу, чим і яким методом буду проявляти напис я. Ви думаєте, на цьому їх відкриття завершилось? А от і ні. Найцікавіше я зберегла наостанок. Раніше без цього винаходу не обходився жоден новий рік. А також використовували його на весіллі в знак палкого кохання. Ви вже здогадалися, що це? Так-так, ви маєте рацію. Це був феєрверк, ну а точніше його складова порох. Так, порох винайшли в Древньому Китаї, а головною складовою пороху була селітра. Селітри було предостатньо. Її можна було зустріти у місцевостях багатими лугами. Вигляд вона мала на пластівці снігу, який щойно випав. Селітру часто використовували замість солі на той час, оскільки вона мала солонуватий присмак. Під час горіння селітри з вугіллям часто можна було спостерігати такі яскраві спалахи. Саме тому селітру почали активно використовувати алхіміки того часу.
Одним з перших, хто винайшов порох, вважається китайський алхімік Сунь Сі Мяо. В різних джерелах стоять різні дати його створення, але більшість істориків схиляється до того, що порох винайдений між шостим та восьмим століттям. Китаю секрет пороху потрапив до арабів та монголів, і вже наприкінці тринадцятого століття араби досягли найвищої точки своєї майстерності в піротехніці і влаштовували надзвичайні представлення з феєрверків. І от наприкінці восьмого століття про склад пороха досить точно опише Роджер Бекон, монах, який самостійно займався вивченням таких наук, як хімія, фізика та математика. Йому першому належить згадка про порох у наукових джерелах Європи. Хочу вам розповісти про ще одну доволі цікаву річ, а саме про китайського алхіміка Вей Бояна, який жив у другому столітті нашої ери. Саме йому приписують перший опис виробництва пороху. Вей Боян виготовив, як він вважав, таблетки безсмертя китайської хуша. Такі чарівні таблетки складалися з сульфіду ртуті. Такі таблетки Вей Боян споживав сам, а також давав їх своїм друзям та навіть улюбленій собаці. В легенді говориться про те, що найближчим часом всі його друзі і сам Вей Боян померли, але нібито воскресли і жили вічно. Насправді невідомо, чи це було так, але його прикладу чомусь більше так ніхто і не послідував. Ось і підійшов до завершення наш з вами урок. Які висновки ви могли б зробити? Для себе я зазначила, що китайський народ настільки працьовитий та талановитий, що еволюція відбулася точно не без їх участі. А я вам дякую за увагу та до нових зустрічей! Стоп-стоп! А пам'ятаєте про наше таємне послання? Давайте його проявимо. І ось що у нас вийшло. Так, я знаю, зразок не найкращий, але я старалась для вас, оскільки ви у мене найкращі.